Ти заходиш з нами?
Добрий день. Заходьте. У вас прийомний день, ви казали сьогодні. Ми прийшли по питанню, тому що були в прокуратурі, писали заяву. Нам сказали, що ви нам були повинні надати протокол рішення або копію справи, щоб у нас була на руках.
Якої справи?
От справи про те, що там кудись гроші не дитячі тратять, або алкоголіки проживають там. Справа на Бибику, те, що ви приїжджали в Дарнадежду.
Ми приїжджали по скарзі, не справи.
Да. По скарзі. Ви завели справу чи не завели?
Ой, ви знову за одне й те саме.
Не, ні, нам в прокуратурі сказали, що ви надали, щоб ви надали нам копії цих заяв.
По-перше, ви знову знімаєте документи, да, мої?
Цих заяв. Да. Надайте нам їй копії цих заяв, тому що вона пише заявлення про клевету.
Це оперативна інформація, яка вона внутрішня, про неї знає голова.
Що ви думаєте?
Що ви думаєте?
Ви приїхали.
Я показувала вам скаргу?
Фактично проводите обшук у них вдома.
Показувала. Ми не проводили обшук, я навіть у двір не заходила, не мала.
Ви намір мали такий провести обшук.
Не мала я такого наміру.
А що ви хотіли?
Підождіть, те, що я приїжджала з питань, яких я озвучувала, я вам казала, з яких я питань приїжджаю.
Ну, озвучте ще раз.
Обшуків я не робила. Обшуків я не робила.
А що ви робили?
У домоволодінні я не була і навіть на території подвір'я я не була.
Так це що я вас не пустив, а ви що сказали? Зараз поліцію визову.
Ну, не те, що ви мене не пустили, я спитала дозволу.
Да.
І без дозволу я нікуди не йшла. Все.
Якого дозволу? Ви казали, що зараз поліцію визву і поліцію будете заходити.
По-друге, це внутрішня інформація, скарги, заяви.
Це інформація не внутрішня.
Вони не внутрішня, я вам говорю.
Це стосується громадян України.
Не стосується це громадян.
Ви приїхали на приватне подвір'я до громадян.
Це не стосується громадян України. Було звернення конкретної особи, до конкретної особи, є закон про захист персональних даних. Це не стосується громадян.
Вона ось лічно приїхала, просить вас копії документів, в основанні яких ви приїжджали.
На підставі чого? Я їй показувала.
На підставі того, що ви оклівітали родину в місті з Яловою, своєю подругою.
Ви бачили скарги? Не бачили скарги? Ви бачили скарги?
Да, вчора читала.
Я бачили, вони нужні копії для подачі заявлення.
Це внутрішня інформація.
Я вам ще раз скажу.
Це внутрішня інформація.
Ви відмовляєтесь. Ви приїхали без всяких документів, без всяких рішень, без всякого приватне.
Я показувала рішення призначення на посаду. Показувала?
Покажіть мені, я його хоча б сфотографірую, щоб я...
Я вчора вам надавала. Надавала я?
Зараз покажіть.
Запит, будь ласка, офіційний.
Офіційний запит. Вона зараз ось.
Письмовий офіційний запит.
Давайте ручку, бумагу, сідай, пиши.
Офіційно.
Ви ж просите, від вас запит.
Ні, ось вона просить. Я... Наташа, ти просиш?
Да, мені потрібно цей запит.
Офіційно.
Оці документи.
Ви ж сказали, що ви громадська організація.
Давайте ручку і бумагу.
Ви громадська організація?
Я вже.
Давайте запит від громадської організації.
Зачем мені від громадської організації, як прийшла ось людина?
Ну, ви ж хочете, ви ж апелюєте як від громадської організації.
Ну зачем ви нав'язуєте мені?
Нічого не.
Я нічого зараз такого не казав. Це ви кажете, я громадська організація. Також громадська організація, в тому числі. Ось прийшла людина. Надайте їй копії цих заяв, по яких ви приїжджали.